Як стати рецензентом наукового журналу? Всіх вітаю! З вами компанія Publ Advance і я, Анна Лоєнко, лідер компанії. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати питання дуже важливе, як стати рецензентом наукового журналу. Щоб розкрити це питання, я запросила до нас експертку, кандидатку ветеринарних наук Марину Кривду, яка знає деякі моменти, так, як стати рецензентом журналу або категорії Б, або журналу база даних Scopus, і поділиться своїм досвідом і, можливо, відкриє нам різні можливості цього. Марина, вітаю вас.
Вітаю! Дуже приємно вас знову бачити, і насправді ми сьогодні будемо говорити про дуже непросту і неоднозначну, на перший погляд, тему про рецензування в наукових журналах. Мушу сказати, що це досить почесна місія стати рецензентом і важливий крок в розвитку власної наукової кар'єри. Я е, спробую сьогодні пояснити, чому це дійсно так, для чого вам це додаткове навантаження до вашої і так насиченої наукової діяльності, і чому це важливо для вас як для науковця. І е, спершу я б хотіла е, озвучити, що дає вам, як науковцю, позиція наукового рецензента. По-перше, це розширення вашого професійного і критичного мислення. Ви бачите нові ідеї, ви вчитеся їх аналізувати, і а, цілком можливо, що ви будете зустрічатися з позиціями, з а, експериментами, які зроблені на вищому рівні. А отже, і ви, як науковець, будете рости, і, відповідно, ви будете бачити е, інші школи, можливо, чомусь вчитися, можливо, чогось вчити. Тобто це ваш розвиток. Також це розширює мережі контактів. Ви знайомитеся з новими вченими, навіть в редакції. Якщо сам процес рецензування відбувається анонімно, але ж ви спілкуєтесь в редакціях, ви спілкуєтесь, можливо, радитесь з тими колегами, які працюють з вами в одному просторі. І це також дає вам додаткові можливості. Ви підвищуєте власний авторитет, особливо якщо ви маєте позицію рецензента в науковому журналі категорії А.
тобто, можливо, міжнародної наукометричної бази. Ви, по-перше, і розширюєте свої, коло своїх знайомств поза межею України, і а, в, в іншому варіанті ви ще і знайомитеся з дослідженнями, з різними науковими школами в вашій галузі, які, відповідно, збагачують вас як науковця і підвищують ваш авторитет, тому що ви презентуєте ще і себе досить вигідно, якщо ставитесь до своєї роботи відповідально. І також ви вносите розвиток, вклад в розвиток науки, адже ви не лише критично ставитесь до тієї чи іншої роботи, ви можете побачити нові підходи, дати їм хід, побачити перспективних науковців і допомогти їм стати досвідченими. Адже ваша робота не знищити роботу вашого колеги або знецінити її, а навпаки, зробити її на рівні того журналу, який до вас звернувся за рецензуванням. Особливо, якщо ви працюєте в міжнародному науковому журналі рецензентом, ви можете своїм співвітчизникам, колегам, молодим науковцям допомогти дорости до певного рівня. Адже розвиток науки – це також надзвичайно важливо і підняття рівня науки. Отже, якщо ми вже завершили з тим, чому, чому це важливо, що вам дає і яка ваша місія в цьому, я б хотіла коротко пройти по можливим шляхам досягнення вашої мети стати рецензентом. І перше – це реклама. Ми живемо в динамічному медійному світі, і реклама, саме реклама – це дуже-дуже-дуже важливо. По-перше, це публікації. Ви, якщо ви будете мати активну публікаційну діяльність у журналах, сама редакція може звернутися до вас і запропонувати вам стати рецензентом, якщо ви маєте цікаві дослідження. Друга позиція – участь у конференціях. Очних, заочних, тому що у конференціях ви маєте особисті часто контакти і можете ділитися своїм досвідом. Ви можете представляти незакінчені а, свої дослідження, ви можете представляти якісь свої а, частини в ході ваших досліджень. І тому дуже а, Це може бути дуже продуктивно. По-перше, ви і розширюєте коло знайомств, по-друге, ви а, робите собі рекламу і собі авторитет, тому що ви не просто на бумазі пишете, ви говорите від своєї, свого імені і показуєте себе і як науковця, і як спікера. І також а, дуже важливий пункт в рекламі власного бренда науковця – це мережування. Будуйте міцні зв'язки з колегами у вашій галузі, тобто контактуйте, розширюйте коло знайомств і ви допомагаєте, вам допомагають, обмінюйтесь досвідом. Наступний пункт у вашому русі до мети – це продемонструвати свою компетентність. По-перше, в своїй спеціалізації варто ем, зосередитись на якійсь, на вузькому е, напрямку е, і отримувати максимально глибокі знання в цьому напрямку. Чим більше ви вчитесь, тим більше ви розумієте, що ви чогось не розумієте, не знаєте. Чим більше я знаю, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. На жаль, так воно працює, але і на щастя, тому що ви збагачуєтесь, ви не зупиняєтесь і продовжуєте рости. Знання мов. Так, чим більше ви знаєте мов, тим краще ви можете себе презентувати. І тут варто почати принаймні з чудового вільного володіння власною мовою, для того, щоб ваші тексти були грамотними, для того, щоб уникати а, неточностей, тобто будьте дуже коректними з термінами. Так, вони красиві, але вони мають своє вузьке значення, тому будьте уважні, особливо якщо ви молодий починаючий науковець. А, і наступне – це знання англійської мови. Як би банально це зараз не звучало, але без цього абсолютно ніяк. Це вам допоможе і писати без допомоги перекладачів, які можуть ем, видозмінювати або трохи некоректно подавати ваш текст. Все ж таки, е, і такі варіанти бувають. Неякісний переклад може повністю вбити вашу роботу. І спілкуватися один на один на конференціях, спілкуватися зі своїми колегами, давати грамотні консультації і рекомендації. Тобто все ж таки знання мов надзвичайно важливо сьогодні не тільки в роботі рецензента, але й в роботі, власне, науковця.
А, і також дуже важливо це знання стандартів. Я вже говорила, що терміни люблять конкретику, але і будь-яке дослідження любить методологію, тобто дотошність до і увага до деталей. Це надзвичайно важливо. Коли ви знаєте етичні принципи публікацій, стандарти в формуванні публікацій, навіть без вивчання е, стандартів конкретного журналу, це вам допоможе, але якщо ви працюєте для конкретного журналу, для конкретного видавництва, будь ласка, ознайомтеся із його вимогами. І до оформлення літератури, і до кількості, деякі журнали виставляють вимоги до новизни видань, тобто вони вимагають, там, наприклад, сімдесят відсотків за останні п'ять років. І вам цю інформацію потрібно все ж таки прочитати, відкласти для себе і керуватися вимогами цього журналу. Навіть у формуванні самого тіла статті, тому що деякі журнали обов'язково висувають умову в розділенні результатів і обговорення результатів, що дуже часто трапляється. Для деяких це є не настільки принципово. Тобто все це ви повинні враховувати в своїй роботі. А, і також активний маркетинг. Якщо ви маєте за мету стати рецензентом, спробуйте зв'язатися з журналом. Ми звикли, що ми складаємо резюме, коли просимо прийняти нас на роботу. Але насправді ми можемо так само комунікувати з журналами і пропонувати свої послуги як рецензента редактору того чи іншого журналу. Можливо, до вас звернуться, можливо, до вас не звернуться, але якщо ви а, людина, яка комунікує, це робить вам великий плюс, адже е, ви не будете затримувати е, свою роботу. А це теж дуже важливо, тому що е, в роботі журналу дуже великий проміжок часу займає саме рецензування. І як швидко пройде це рецензування, залежить як швид, швидкість того, як робота піде в друк. І якщо ви самі комунікуєте, самі пропонуєте і готові швидко виконувати свою роботу, це ставить вас на щабель вище, ніж ті, які затримують виконання тих чи інших своїх обов'язків.
А, отже, прямий контакт, напишіть листа. Представте себе як дослідника у відповідній галузі, висловте бажання стати рецензентом, зазначте свої а, області експертності, дуже важливо. А, не забувайте про свої профілі в, нау-, в наукових мережах. А, ResearchGate, Google Scholar, Scopus. Ведіть свої соцмережі. Не лише Instagram або Facebook, а і ось такі е, наукові ком'юніті, вони також дуже важливі. Адже ваша активність показує і вашу лабільність, і готовність до спілкування. А ви, для того, щоб піднятися на щабель вище, ви можете розпочати з менш відомих журналів, або місцевих, або категорії Б. Почніть з чогось, адже рух – це завжди розвиток. Ви починаєте, ви розвиваєтесь. І поступово будете зростати крок за кроком. Будьте відповідальним рецензентом. Я про це вже говорила, вчасне виконання своїх завдань, не затягуйте рецензування до крайньої межі. А, комунікуйте з редакцією. Якщо з того чи іншої причини ви не можете виконати це завдання швидко, поясніть. Скажіть, скільки вам потрібно часу. Все ж таки дуже приємно, коли з тобою розмовляють. Банально, але коли ти вітаєшся, хочеш почути добрий день у відповідь. Так само і редакція, якщо вона до вас звертається, вона хоче почути якийсь фідбек. І це нормальне, нормальні людські стосунки, нормальні людські відносини. А наступне, будьте об'єктивним. Ваша робота – це не знищити свого колегу, а допомогти йому стати відповідним якості того чи іншого журналу. Не обов'язково ви можете підказати, допомогти, висловити свою критичну думку. Ваше завдання не знищити свого колегу. Пам'ятайте про це. А критика повинна бути тільки конструктивною. Ніколи не переходьте на особистості, як би вам цього не хотілося. Ну, всякі бувають варіанти, але будьте конструктивними. І конфіденційність. Навіть якщо ви розумієте, чиє дослідження до вас прийшло на а, рецензування, тримайте а, конфіденційність і не розголошуйте дані, ані дані рукопису, тому що це авторське право і авторські дані, і а, витоки інформації можуть бути критичними, будь ласка, будьте чесними і а, притримуйтесь правил нерозголошення інформації, яка прийшла до вас на рецензування. Звісно, ви як науковець можете брати для себе якісь підходи, да, тому що ви з ними ознайомлюєтесь, але все ж таки залишайте авторство автору. Як на мене, це основні пункти, якими ви можете керуватися в досягненні своєї мети стати рецензентом. І я сподіваюся, що я допомогла вам зрозуміти, чому це є надзвичайно важливо. Адже це не просто додаткова активність, ваш річний або е, квартальний план в університеті. Ні, це досить благородна місія, і найперше ви допомагаєте науковцям, молодим науковцям дорости до вашого рівня і розвиватися далі. А це, як на мене, дуже благородно і прекрасно.
Марино, дуже дякую за таку повноцінну відповідь, за те, що ви вказали всі переваги цього статусу, як цього досягти і що науковець може отримати в результаті. І в мене виникли деякі запитання, ось одне із них. Як часто саме рецензент, той, хто отримав рукопис на рецензію, знає, хто автор статті?
А, в мене немає такої статистики, але з власного досвіду можу сказати, що більшість а, журналів віддають перевагу анонімній рецензії. По-перше, це упереджує упереджене ставлення до автора і до країни-виконавця. Тобто ви оцінюєте безпосередньо методику, підходи і результати, а не, власне, звідки надійшла робота і хто її написав, наскільки авторитетний авторський склад і склад виконавців. В принципі, це надзвичайно важливо, і це дозволяє не тільки пробиватися молодим науковцям, але і рости науковцям з іменем, тому що розвиток у науці – це основне.
Дуже дякую. Так, ам, м- можливо, зрозуміти, хто автор або приблизно країну можна, прочитавши статтю, так, базуючись на дослідженні, але все одно це дуже цінно, що редакції все ж таки а, віддають перевагу анонімним рецензуванням, тому що ми всі розуміємо, так, що можуть бути а, неприємні моменти з приводу цього, і щоб цього уникати. А, Дякую. І ще одне запитання. А як, які ще є способи стати рецензентом? Тому що з мого досвіду є таке, коли автор подає свою статтю до журналу, йому потім можуть а, приходити запити на а, рецензування інших робіт. Як часто це буває?
Знову ж таки, в мене немає статистики, щоб можна сказати, наскільки часто таке буває. Але якщо ви представляєте якісне дослідження, дуже важливо, якщо ви грамотно захищаєте своє дослідження. Тобто ви спілкуєтесь з редакцією на рівних і намагаєтесь показати ваші підходи, ваші а, особливості в вашому дослідженні. Якщо ви грамотно вживаєте термінологію, це надзвичайно важливо, то, звісно, редакція може поставити вам питання, чи ви згодні на реценз... бути рецензентом того чи іншого журналу. Особливо, коли їм не вистачає штатних рецензентів з цієї спеціалізації. Вас навіть можуть запросити на оклад.
А, Дуже дякую, а, особливо за підкреслення того, що не кожен може стати, по суті, рецензентом будь-якого журналу. Тобто редакція журналу, вона все ж таки звертає на те, як автор відповідає, як він аргументує, як, який рукопис він надав, так? Чи прийнятий був цей рукопис до публікації в цьому журналі. Тобто в будь-якому разі у них є критерії відбору рецензентів для того, щоб зрозуміти, чи можуть вони вказати цю людину для рецензування а, іншої роботи.
Абсолютно. І до того ж дуже важливо те, як ви допрацьовуєте, те, як ви комунікуєте, наскільки ви можете толерантно комунікувати, наскільки відповідально ви ставитесь до тих зауважень, які вам а, приходять. І наскільки ви можете відповісти на ці зауваження, які не стосуються вашої роботи, ваших підходів або не можуть бути застосовані до вашого дослідження.
Угу. Так, дуже дякую.
А, Я вам дякую за відповідь, дякую, що ви допомогли розкрити це складне питання. І я закликаю наших глядачів, що якщо ви будете рецензентом, а тим паче відповідальним рецензентом, так, і будете виконувати всі ті пункти, то ви долучитесь до вирішення дуже великої глобальної проблеми, яка є з журналами бази даних Scopus. Я думаю, наші місцеві журнали все набагато простіше, але журнали рейтингові, в яких ми так всі хочемо публікувати свої роботи, в них одна величезна проблема – це нестача рецензентів, які можуть оцінювати роботи. А ті, хто оцінює, вони витрачають ну, дуже багато часу на це, від трьох до шести до дев'яти місяців, поки дають свою оцінку, і нам просто катастрофічно не вистачає відповідальних рецензентів. Якщо ви хочете бути рецензентом, ви можете звернутися в нашу компанію, оставити заявку у нас на сайті, і ми додамо вас в базу, і коли у нас буде певна стаття подаватися до журналу, ми можемо вказати вас рецензентом. Так, Марино, ви ще хотіли сказати, додати щось?
А, так, я хотіла сказати, що ваша відповідальна робота і ваша грамотна, грамотний ваш підхід до рецензування, до написання статей – це не тільки ваш ріст, але ще і презентація країни на міжнародних платформах, в міжнародних редакціях, тому що чим більше говорять про Україну як про окрему державу, тим а, ми стаємо відокремлені, відокремленішими, е, і нас ніхто не буде сприймати як частину чогось. Ми окрема країна, яка будує свою політику, свою державу, свою науку, і кожна ваша якісно виконана робота – це внесок ваш особистий в бренд, який називається Україна.
Клас, дуже міцний коментар, доєднуюсь до нього. Дуже дякую, Марино, вам за відповідь, за вашу експертність, за приділений час. Наші дорогі глядачі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, ми будемо відповідати на всі ваші запитання. Та успішних вам публікацій, та будьте відповідальними рецензентами. Успіху вам!
До нових зустрічей!